У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулася творча зустріч з письменником Володимиром Шовкошитним, автором книги «Чорнобиль. Я бачив». Захід приурочений 38-м роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Також Володимир є ліквідатором аварії.
Я очолював одну спочатку із чотирьох, потім дві залишилося групи ліквідації наслідків аварії. Я її очолював півтора року, працюючи в найнебезпечніших ділянках на третьому, на четвертому, на третьому, на розподілі третього, четвертого блоку, навколо зруйнованого реактора, займаючись дезактивацією території.
Володимир Шовкошитний розповідає, що в його книзі відтворений повний правдивий порядок дій до аварії та після неї. Також зміст книги не тільки зображує події аварії, але й враховує різні історії ліквідаторів, тому вона перевидавалася багато разів. Окрім цього, на сторінках можна побачити багато фотографій з того часу. Окремий розділ автор присвятив міфам, породжених серіалом каналу HBO «Чорнобиль».
Перший міф – вина персоналу. Другий міф – міст смерті, що ніби на міст вибігали, там міст такий горбатий, з нього видно і все місто, і тоді було видно, і Чорнобильську станцію. От ніби люди зацікавлені вибігали, дивилися, як горить реактор, їх там попел радіоактивний посипав, і вони від того отримували якесь неймовірне задоволення. Ще один міф, що вертоліт упав на початку ліквідації, десь 28 числа. Ні, у фільмі про Чорнобиль канал HBO показує, що він упав на початку. На початку він не міг упасти, не було троса розтяжки для німецького підйомного крану «Демаг». Він з'явився там у серпні місяці десь. А упав 2 жовтня 86-го року, я бачив, як він падав.
Письменник висловлює думку, що люди могли б уникнути значного опромінення радіації, якби факт аварії на ЧАЕС не приховували. Пан Володимир каже, жителям міста могли б роздати чистий йод та організувати евакуацію значно швидше.
Якби просто було по радіо дано оголошення: зайдіть, закрийте двері, вікна, почепіть на вікна мокрі ганчірки, якусь матерію якусь, змивайте постійно підлогу, населення би отримало в 10-15 разів менше забруднення.
Письменник стверджує, що кожен читач знайде відповіді на головні питання, що виникли після аварії, та показує духовний зв'язок між героями Чорнобиля, учасниками Майдану та ветеранами АТО.